Освітяни, батьки, депутати та учні обговорили створення освітньої мережі громади. Реформа освіти передбачає створення профільних ліцеїв для надання середньої освіти. Сесія проходить вже вчетверте. Максим – учень десятого класу. Він також взяв участь в обговоренні та висловив свою думку.
Я думаю, є сенс змінювати, щоб всі якось не було одної школи, яка переважає більш над іншою, тобто щоб все було плюс-мінус рівно.
Однокласниця Максима Катерина каже, під час обговорення виникали суперечки, проте до її думки дослухалися.
Мені б хотілося, щоб школа, ну, про оптимізацію, щоб школа розвивалася і, е, можливо, оці кошти, які ми можемо е, взяти із оптимізації, заощадити, ми могли їх направити теж на освіту, але в якісь інші напрямки, і тим самим ми зможемо зробити краще.
Пані Любов – представниця батьківського комітету Богданівської школи. Жінка каже, нова освітня мережа має бути зручною в першу чергу для дітей. Любов мріє, що їх місцеву школу, яку було пошкоджено внаслідок військових дій, відбудують, і дитині не доведеться їздити на навчання в сусіднє село.
З однієї сторони, я не в захваті, бо я мама, мені потрібно, щоб моя дитина була тут, біля мене, в цій школі з укриттям. Звичайно, що нашим діткам дуже, дуже погано, дуже непривично їх возять, їх возять у різні села. Звичайно, це для них важко, тому що дитина, вона, перш ніж попаде на уроки, вона вже пройшла якийсь шлях, вже вона втомилася і, ну, про які уроки можна балакати. Як вона ще думає, що треба ще додому вернутися, а не дай Бог повітряна тривога.
Реорганізація освітньої мережі торкнеться всіх шкіл громади. Наразі в освітніх закладах навчається близько п'яти тисяч дітей. Заступник селищного голови Олександр Куценко каже, що в першу чергу реорганізація торкнеться старшої школи. Учні здобуватимуть освіту в опорних закладах, де є необхідні педагогічні кадри та матеріально-технічна база.
Те, що нам треба допрацювати, це створення профільних старших шкіл. Тобто ліцеї не просто повинні бути ліцеї, де там напрямок там фізико-математичний чи гуманітарний, а це повинна бути повноцінна профільна школа, де після закінчення діти отримують іще профільну одну, дві або три додаткові функції, чи дипломи, чи права водія, чи інше щось. На кшталт того, що дитина після закінчення повної середньої освіти має можливість пристосуватись до життя в соціумі і заробити на своє життя, якщо вона не має технічної можливості чи фінансової, закінчити вищу освіту. Попередньо ми бачимо, що по кількості учнів нам достатньо два ліцеї, в яких будуть створені або окремі профільні школи, або в складі цих ліцеїв, які є.
В цьому навчальному році Русанівська школа отримала статус гімназії. Зараз у ній навчається сто тридцять п'ять учнів. Це на сорок менше, ніж минулоріч, каже директорка Галина Луценко.
Я вважаю, що поки що не на часі. Треба ж було все ж таки В військовий час чи воєнний час війна, і тривоги, і діти зранку рано виїжджають і кудись їдуть, то треба було б трошки нам почекати. А тоді ж, звичайно, якщо це все для дітей робиться, старша школа повинна бути окрема, і там повинні бути вчителі спеціально навчені, ну, сама атмосфера, щоб готували дітей до дорослого життя.
Реорганізація має відбутися до дві тисячі двадцять сьомого року. До цього часу навчальні заклади повинні мати всю необхідну технічну базу та обладнання.
Ну, в Україні це відбувається, просто Великодимерська громада долучається до цього процесу і долучається досить активно, враховуючи про те, що вона не має малокомплектних шкіл, вона і до цього проводила реорганізацію, але вона хоче зробити надання якісних освітніх послуг максимально ефективними, максимально якісними. І це дуже тішить, що тут є розуміння керівництва громади, що зміни в освіті потрібні. Можна змінити, ну, скажімо, функції окремих навчальних закладів, вони можуть перестати надавати там, наприклад, освіту старшої профільної школи або базову освіту, залишитись лише початковими. Можна їх, ну, переформатувати.
Обговорення триватимуть ще півтора місяці. Остаточне рішення стосовно створення освітньої мережі громади буде приймати сесія селищної ради та управління освіти.